Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Сьогодні я з вами працюю з 8 до 11. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Давайте почнемо з вчорашньої унікальної нової вже третьої спецоперації по незаконній споруді, яку називають Кримський або Керченський міст. Цього разу підірвали опору під водою. Сама операція, точніше її підготовка, тривала кілька місяців. Так от, перший вибух пролунав вибух, значить, о 4:44 ранку. Нікого з цивільних не постраждало. Потім, відповідно, був вибух ще у другій половині дня. З офіційних повідомлень, значить, відомо, що голова СБУ Малюк особисто контролював проведення цієї операції. Ну і партизанський рух теж підтверджує, що воно таки нормально вибухало. Більше того, в російських пабліках почали писати навіть про якісь вертикальні тріщини на цій конкретній опорі. Рух мостом перекривали. Можливо, у вас є більше інформації про те, наскільки ця історія дошкуляє окупантам.
Ну, якщо коротко, то я думаю, продовження цієї історії можна характеризувати дуже коротко, далі буде. Це очевидно на сьогодні. І бачите, коли Україна не робить там певних анонсів для того, щоб своє суспільство, наше суспільство не було там завищеними очікуваннями, а професіонали виконують свої обов'язки, свій функціонал і, власне, потім вже видають на гора отакі спецоперації, які відбулися, зокрема, напередодні щодо Кримського або Керченського мосту, дійсно, кому як буде зручніше. Це далеко не остання історія, пов'язана з цією незаконною спорудою, тому що демонтаж цієї споруди, він має відбутися остаточно, і зрозуміло, що такого логістичного зв'язку Російська Федерація з тимчасово окупованим Кримом більше мати не буде. Це пов'язано і не стільки вже навіть з завершенням російсько-української війни, зрозуміло, на позиціях справедливого миру для України. У будь-якому разі ще до цього, я думаю, будуть відповідні дії, які зменшуватимуть логістику саме з використанням цієї споруди. Тому що ми прекрасно розуміємо, що хто б що не говорив про сухопутний коридор, так званий, який Росії вдалося, на жаль, пробити на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Я маю на увазі, це, звичайно, наш Крим, це частина Херсонської області тимчасово окупована, Запоріжжя, де ворог намагається цю логістику використовувати, залізничну, перш за все, для того, аби забезпечувати саме ведення війни проти України. Так от, ця сухопутна магістраль, називаємо її так, коридор, не може повноцінно сьогодні виконувати все рівно своє логістичне навантаження, і це знову-таки небезпечно. Нагадаю просто, що буквально кілька днів тому, минулого тижня, українцям вдалося нанести відповідний удар по одній з ділянок залізниці, яка проходить саме на частині території тимчасово окупованої там Запорізької області. Тоді дуже добре відпрацювали наші розвідники Головного управління розвідки з відповідними структурами сил оборони. Було знищено, там мова навіть не про вантажний потяг з пально-мастильними матеріалами, а мова про залізничну колію. Традиційно Росія використовує саме залізницю для своєї військової логістики, і вона навіть наступає там більше, де ця логістика залізнична проходить. Це історичний факт, який сьогодні теж підтверджується. І, власне, порушення цієї логістики, звичайно, впливатиме на хід бойових дій. Не відразу, не сьогодні ми це побачимо на полі бою, але поступово ці логістичні проблеми у ворога будуть виникати. Тому Кримський міст, давно ми говорили і визначилися, я думаю, більшість суспільства з тим, що ця споруда буде демонтована. А, власне, в пріоритетах вона теж залишається і на порядку денному. І дякуючи Службі безпеки України, це було підтверджено. Тому не останній креативний хід від СБУ, 100%.
Власне, креативний хід тепер уже можна сказати, що, як це називається, щось, дивіться, перший підрив у 22-му році – це фура. Ми розуміємо, що от якраз фури – це якась окрема любов керівника Служби безпеки України, це я, звісно, жартую. Друга історія – це надводні дрони. Зараз взагалі не знають, чим підірвали опору під водою. Ну і є різні припущення, зокрема і про використання підводних дронів, які Україна уже навіть демонструвала. А от, власне, про саму логістику окупантів, можливо, у вас є якісь більш-менш свіжі дані, наскільки зараз окупанти активно використовують цей міст або, відповідно, морську логістику, тому що пароми теж вибухали. По паромам прилітало і щось ракетне, і щось інше, здається, там відбувалося з поромами російськими, плюс великі десантні кораблі, деякі були знищені за останні 3 роки. Що зараз для окупантів з логістикою в тимчасово окупований Крим, ну і звідти відповідно?
Вона все більше погіршується, і абсолютно вірно ви згадали про морські перевезення, тому що спочатку були ті самі пароми знищені, які працювали ще далеко з радянських часів. Їх потім ці проєкти закинули, але відновили з початку повномасштабного вторгнення. І ви пам'ятаєте, наскільки влучно тоді вибухало, і дуже багато там, скажімо, з цією історією пов'язано, але більш детально вже про це розповідатиметься після нашої перемоги, навіть через кілька років, тому що це відповідні таємниці цих операцій. Але тим не менше, ви знаєте, що стосується от цього третього ходу і не останньої Служби безпеки щодо Кримського мосту, щодо цієї логістики, то очевидно, що Ну, хто десь має такого віку, як я, трошки постаршого, трошки меншого, пам'ятаєте, це відоме у нас в Україні висловлювання про підводний човен в степах України. І як ми це сприймали, в дитинстві реготали, і ну, степи, і підводний човен. Ви знаєте, після дій Служби безпеки України, я думаю, що цей вираз «підводний човен в степах України», він зараз наповнений конкретним практичним змістом, і я не здивувався би, якби за певний час підводний човен, чи підземний човен, давайте так точніше, він десь спливе, зійде на центральній площі нашого тимчасово окупованого Донецька, наприклад. То, власне, розуміємо сьогодні, і це треба говорити і проговорити обов'язково, що спроможності нашої держави саме, ну, скажімо, у дронах різної номенклатури, вони на сьогодні є унікальними, як видається. Я думаю, що досвід України сьогодні навряд чи хто зможе наздогнати в цьому плані. Я не кажу про поле бою, там росіяни, на жаль, десь і мають перевагу, до речі, поки що. Але тим не менше. І очевидно, що ця вся армада дронів, вона працює в тому числі по таких об'єктах, надзвичайно таких таємних, які дуже серйозно охороняють Кримський міст. І очевидно, що безпековість Російської Федерації сьогодні вона просто луснула. І очевидно, що вони не можуть себе захистити ні на кордонах, якщо про Курщину згадаємо, ні з такими спорудами, як Кримський міст, де зігнали навіть за твердженнями росіян і бойових дельфінів, які там цілодобово охороняють той міст. Я казав на початку повномасштабки, дельфіни перейдуть до нас і ще будуть просити українське громадянство. Можливо, так і сталося. Тому очевидно, що ця логістика порушується, вона стає за обсягами меншою, і це, ще раз кажу, воно впливатиме на хід бою. В абсолютних цифрах зараз важко насправді сказати, наскільки там ворог понесе втрати, але ці наслідки для нього будуть суттєвими. Це на сьогодні очевидно. Тим більше, ще раз нагадаю про ту загрозу, яка йде від сил оборони до сухопутного коридору, бо там є кому і чим виконувати відповідні бойові завдання. Так що Кримський міст, я думаю, що знову-таки, коли говорили про те, що Бог любить трійцю, я, знаєте, чесно кажучи, завжди нагадую, у нас є ще одне, перепрошую, Бог не дурак, любить п'ятак. Так що до демонтажу повноцінного Кримського мосту, я думаю, відповідно часу пройде ще не так багато.
Ну, тобто ще лишилося приблизно дві спроби, якщо ми оперуємо тільки українськими приказками. Власне,
Цього, я думаю, буде достатньо.
я теж переконаний, що знайдуть спосіб і доставки, і закладки, і вдалого використання. Так от, цікава історія від лорда Майкла Ешкрофта, де він написав, точніше, він це сказав у Одесі на Black Sea Security Forum, тобто на безпековому форумі. Сам він є британський меценат і підприємець.
Довічний член Палати лордів парламенту Сполученого Королівства, член Таємної ради Великої Британії. Так от, що він сказав, використання таких дронів, як Магура, переписує правила ведення морської війни. Україна, не маючи традиційного військово-морського флоту, змогла нейтралізувати і відкинути велику морську державу завдяки інноваціям. Це формує нові стандарти прояву морської сили у 21 столітті. Власне, про флот, да, і навіть про підводні оці історії. Бо є вже припущення, що це міг бути підводний дрон «Толока» якоїсь модифікації, бо їх там є кілька. А можливо, це була «Марічка», це теж підводний дрон українського виробництва. Так от, Україна, не маючи на озброєнні, ну, ще з 2014 року жодного підводного човна, вже знищувала, причому крилатою ракетою, знищувала російський підводний човен. Україна, не маючи великого військово-морського флоту, знищила флагман російського Чорноморського флоту, третину приблизно кораблів і суден, а решту загнала взагалі в Новоросійськ і на територію Грузії. От ці всі переписування правил війни, і коли менший, ну, сильно-сильно тріпає більшого і знекровлює більшого, мені здається, нам такі речі важливо проговорювати.
Абсолютно вірно. І ви знаєте, сьогодні доводиться, я думаю, і вам чути, і нашим слухачам, і глядачам те, що, мовляв, ну а який сенс? А який сенс, якщо міст ще функціонує трошки гірше, або взагалі там все залишилось, як і було, а що там він не впав? Ну, тобто скептиків у нас вистачає. Вистачає, це не тому, що у нас ментальність українська така, ну, тому що від, можливо, певних незнань людей, що ж відбувається насправді. То ми говоримо про те, що логістика дійсно вона порушується. Це по-перше. По-друге, до речі, про Британію. Я хочу нагадати, що саме британці очолюють коаліцію морську нашої держави, ці, скажімо, підкомітети Рамштайну, які працюють на нашу перемогу. І, власне, мені завжди імпонувало, що саме британці очолили морську коаліцію. І ми прекрасно розуміємо, що і від британців отримали певні там знання, досвід щодо проведення тих самих бойових дій, які тривають в Чорному морі. Битва ж продовжується, вона ніде ще не поділася. Так, ми перемагаємо, але роботи достатньо. Але і британці, в свою чергу, я думаю, ця заява шановного лорда свідчить про те, що і британці сьогодні отримують величезний вантаж знань саме від наших і військових моряків, і спецпризначенців того, як вести сучасні бойові дії на морі та океанах. Тому очевидно, що оця співдружність, вона буде продовжена і далі. І якщо ми говоримо про розвиток флоту. Очевидно, що стратегія українська на розвиток такого собі москітного флоту, невеликого, немає авіаносців, їх і не буде. Я думаю, у нас, якби хто не говорив, що в Чорному морі точно, але тим не менше, будуть саме ті судна і бойові кораблі, катери, які мають відповідні конкретні бойові завдання і можуть їх виконувати. А тим більше, коли ми говоримо про морські дрони, про цю флотилію морських дронів, яка, а чому б і ні, може перерости там, я не знаю, в українські військово-морські там сили дронів, ну, наприклад. Тому очевидно, що саме оці інновації, вони сьогодні дозволяють нам стверджуватися як суб'єкту в великій геополітиці, нагадувати в тому числі нашим партнерам, що Україна здатна на полі бою перемагати за тих умов, що є інновації, є підтримка союзників і партнерів, і ми готові продовжувати цю боротьбу і бачимо, наскільки високопрофесійно і ефективно, в тому числі. І ви знаєте, ще, можливо, один момент, в тому числі, що з допомогою таких перемог в морях Україна от певним чином цим морським повітрям, морською водою, морською сіллю лікує також наших партнерів, які чомусь ведуться до цього часу на російську пропаганду щодо величі, непереможності російської армії. Тому очевидно, що ця пілюля, вона, пігулка, вона допоможе американцям, перш за все, я про них зараз говорю, допоможе вилікуватися від оцього небачення того, що Росія насправді колос на глиняних ногах. І ще одне, ми розуміємо, очевидно, що Україна оцими перемогами, вона дійсно набагато спроможність свою показала вразливість Російської Федерації, і знову, як результат, оцініть, як кажуть, гру, Росія почала закидати усіх ядерними страшилочками, так, і ми сьогодні їх особливо дуже багато бачимо. Це якраз реакція на дії України, на ефективність наших спецслужб і наших сил оборони.
Давайте тепер про те, що відбувається не на морі і не на воді, а на землі. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, каже, що росіяни значно активізувалися на запорізькому напрямку, почали проводити наступальні дії. От, власне, останніми місяцями про стан справ десь на півдні, на південних частинах лінії фронту, ну про нього принаймні менше говорили в публічному полі. Я не можу сказати, що там колись було спокійно, з того, що я знаю особисто знаю від тих людей, які воюють на півдні, да? Але от якщо вже головком каже, що росіяни активізувалися і намагаються кудись просуватися, що нам треба розуміти про ситуацію на південних фронтах?
Якщо ми говоримо про запорізький напрямок, то він дійсно став більш активний, ну фактично вже 2 місяці, навіть трошечки більше тому, коли знову заговорили про Оріхівський напрямок, знову заговорили про Гуляйполе. Ну, відповідно, в прив'язці завжди йде Херсонський напрямок, Придніпровський, але тема все рівно окремої розмови. Там Островіада продовжується, якщо коротко, Островіада від недоробінзонів. Так от, власне, по Запорізькому напрямку ми бачили, що це смуга відповідальності 58-ї загальновійськової армії російських окупантів, яка відповідає за ці дії. Там є і підрозділи ВДВ російські, відповідно, тобто ті, що, ну, краще вміють воювати, наприклад, ніж деякі інші військові організми Російської Федерації, то ця активізація відбулася. Очевидно було, що ворог намагатиметься досягнути результату, який проявиться в чому? Поверне ті тактичні позиції, які були втрачені під час українського контрнаступу ще 23-го року. Відповідно, десь це вдалося просунутися на певних територіях, але не так, як цього хотілося б ворогу на сьогодні. І це зрозуміло, тому що сили оборони і готові були до таких дій, і командуванню відомо плани ворога, і очевидно, що спрацювали в тому числі і контратакуючі інструменти, як скальпелі, які відрізали всі ті апендицити, які виникали з боку російських окупантів. Ворог намагається і далі активно діяти. Більше по Оріхівському напрямку штурмові дії тривають 5, 7, там 8, 9 до 10 протягом доби ворог намагається на Оріхівському напрямку проводити. Менш активним саме у плані штурмових дій, на перший погляд, та й взагалі за статистикою, є Гуляйпільський напрямок. Але ворог тут, нагадаю, по Запорізькому фронту використовує активно авіаційну компоненту, якщо говоримо про авіаційне озброєння, армійську авіацію, артилерію, максимально всі засоби вогневого ураження для того, щоб тиснути на нашу оборону, для того, щоб тиснути на цивільних людей і, власне, нести саме ці загрози авіаційного озброєння, перш за все, це шахеди, каби, там некеровані авіаційні ракети, саме для мирних людей, для наших інфраструктур, критичних, цивільних, які знаходяться, зокрема, в обласному центрі Запоріжжя. Але наразі ми бачимо, що зараз дещо активізується Гуляйпільський напрямок, ворог проводить відповідні ротаційні заходи, десь намагається штурмові групи, кількість їх збільшувати, можливо, для того, щоб саме на Гуляйпільському напрямку зараз теж починати проводити штурмові дії. Шукають можливість десь знайти там, не знаю, слабинку в нашій обороні, для того, щоб тактика, вона російська дуже очевидна, знайти цю щілиночку, десь слабше місце і намагатися накатами потім закидувати, в тому числі гарматним м'ясом, для того, аби просуватися вперед. Тому цілком вірогідно, як я вже сказав, враховуючи ті дії ворога, що відбуваються, що активізація на Запорізькому фронті має відбутися. З якою метою? Можемо припустити, звичайно, що це Може бути якийсь відволікаючий маневр, який відволікатиме, наприклад, від основних напрямків, пріоритетних для ворога сьогодні, там Покровський, зокрема, якщо скажемо, або Новопавлівський, до речі, так, сьогодні напрямок дуже активний, це той напрямок, який впливає або може вплинути в тому числі на Запорізьку ділянку фронту, бо це все, очевидно, поруч географічно. Це Донецька, Дніпропетровська та Запорізька області, там, де вони сходяться в єдиному цілому. Так от, власне, тут оці активні дії ворога, вони дуже яскраво проявляються на Новопавлівському відтинку, і зрозуміло, що цілком вірогідно якісь сили, засоби ворог може використовувати там і в тому числі на Оріхівському, Гуляйпільському відтинках, очевидно. Тому менш активними дії навряд чи будуть. Підвищитися можуть, але трошки пізніше стане очевидно все-таки цей задум ворога. Хоча, можливо, наші штаби вже, як кажуть, той горішок розкусили відповідно і ведуть свою гру, про яку, звісно, ніхто повідомляти не буде, тому що це війна. Має бути той білий шум або чорний шум, як хочете, який супроводжує будь-які наші дії.
Інформаційна гігієна, інформаційна тиша – це те, що теж часто дуже потрібно на війні. Я вам дуже вдячний, ну, перш за все, за службу, за вашу роботу. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.